Сьогодні тренування для вагітних на третьому триместрі. Я беру методичку після курсу, який я закінчила, і буду давати вправи з нею, оскільки я не була вагітна і знаю все це лише з теорії. Обережно повторюйте за мною. Важлива інформація: вагітних не збільшуються легені, але вагітні дихають частіше через зміщення органів. Тому ми обов'язково будемо починати тренування з вправ на дихання. Також ми будемо з вами обов'язково робити вправу на коротку затримку дихання, адже дитина при пологах буде її відчувати, да, буде проходити ось цю затримку дихання. Оскільки стояти вже ніфіга не легко, ми починаємо наше тренування сидячи. Якщо у вас є фітбол, ви можете використовувати його, якщо ні, ви можете використовувати стілець. Отже, сідайте так, як вам зручно, знайдіть нейтральне положення попереку, розслабте, опустіть плечі вниз. І ми зараз з вами фокусуємося на диханні. На видосі ми будемо висовувати челюсть вперед. І на вдих повертати назад. І так робимо 12 повторів. Давайте разом. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Ще 10 разів. Видих. Вдих. 9. Дихаємо. 8. Концентруємося на диханні. 6 разів. 5. 4. Дихаємо повні грудні. 3. 2. І останній раз. Робимо отак. Розслабте з непривички свої м'язи. Тепер нам треба притиснути язик до піднебіння, і ми будемо рухати головою вперед і назад. Притискаємо і робимо. Максимальна амплітуда. Вперед, назад. А язик щільно притиснутий до піднебіння. 8, 7, 6, не забуваємо дихати. 5, 4, язик не опускаємо. 3, 2, останній раз. Супер. І тепер нахиляємо підборіддя до грудей. Видих, вдих. Витягуємо задню поверхню шиї. Видих, обережно, не рвіть. Видих. Розслаблені, плечі не піднімаємо. 9 разів. 8. 7.
6, 5. Дихаємо. 4, 3, 2. І останній раз трошки затрималися і видихаємо. 5, 4, 3, 2. Піднімаємо і тепер в сторону, звісно, в одну і в іншу. Видих, вдих. А плечі тягнемо вниз. Ви можете опустити і руки вниз, так, щоб вам було видно. Видих. Або ви можете їх тримати на колінах. Дихаємо. Видих. Видих. 8, 7, 6, 5, 4. Видихаємо. 3, 2. Останній раз і малюємо коло головою по підборіддю і носом наверх. Не закидуємо голову назад, особливо, якщо ви на фітболі. Дихаємо ще три кола. Глибокі вдихи, глибокі. Ще одне коло. І в іншу сторону. Ще три. Два. І останній раз. Дуже добре. Якщо вам потрібно попити води, поставте мене на паузу. Якщо ні, то продовжуємо далі. Ми зараз з вами будемо активувати роботу діафрагми. Ми ставимо руки на ребра і зараз будемо фіксуватись на тому, що коли ми робимо вдих, ми ніби як розширюємося, коли ми робимо видих, ми зжимаємося. Так? Все це робимо обережно і намагаємось зробити видих довше, ніж вдих. Отже, поставили і робимо вдих і видих. Вдих. Раз, два, три, чотири. Видих. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вдих. Раз, два, три, чотири. Видих. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ще раз вдих. Два, три, чотири. Видих. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І останній раз. Вдих. Два, три, чотири. Видих. Раз, два, три, чотири, п'ять. І зараз затримали дихання і тримаємо три, 2, 1. Вдих. Дуже добре. Наступна вправа є в трьох варіаціях. Виберіть, яка вам найкомфортніша. Перша, ви можете сісти на підлогу, випрямити ноги перед собою. Друга, ви залишаєтесь сидіти. Давайте зараз спробуємо так. Третя, ви можете встати спиною до стіни. Отже, що потрібно робити? Якщо ви сидите, пропильнуйте, щоб в колінах був кут 90 градусів. Рівна спина, руки перед собою. Ми робимо видих і скручуємося. Ми округляємо спину, відчуваємо, як вона розтягується, підборіддя тягнемо до грудей. З видихом ми вирівнюємося назад, плечі, лопатки вниз. І знову видих. Руки точно паралельно підлозі, руки нічого не роблять. І назад видих. Ще 8 разів. Видих, назад вдих, перепрошую. І вдих. Зібрали лопатки, плечі вниз. 7 разів. Вирівнюємося. 6. Біля стіни найлегший варіант, сидячи на підлозі, буде найскладніше, тому що будуть рівні ноги перед собою. Максимально старайтесь випрямлятись наверх і округлювати ще 4 рази. Останні 3. Ще 2. І останній раз. І вирівнюємося. Дуже добре. Якщо ви робите сидячи, ви залишаєтесь в положенні сидячи. Якщо стоячи, сідаєте. Якщо сидите на підлозі, вам комфортно, просто зберіть ось так ноги в позицію діамант. Ми будемо з видихом тягнутися рукою в діагональ наверх в одну сторону, вниз вдих. І так само в іншу. Видих і вдих. Розтягуємо діагональні м'язи. Повільно, нікуди не спішимо. Видих, наверх тягнемося. Наверх. Не в сторону, не в бік, а от туди, наверх, в діагональ. І дихаємо, бо в нас ще 9 повторів. 8. Якщо важко, робіть повільніше, робіть в своєму темпі. Якщо можете зі мною, я вами пишаюся. Якщо ви робите повільніше, я також вами пишаюся, тому що взагалі на третьому триместрі я не знаю, чи я таким буду займатися. Ще 4 повтори, 4 рази, 4 повтори. Дихаємо. 3, 2. І останній раз. Добре, і тепер повертаємось в діагональ, але рука перед собою. Видих. І назад вдих, і в іншу сторону. Видих. І вдих.
Скільки можете, не повертаєтесь аж в діагональ, то можете робити трошки, трошки, трошки повертаючись. Скільки вас пускають м'язи, слухаємо своє тіло. Ще 4 рази. 3, 2. І останній раз. Добре, носом робимо вдих. Видих через рот. Ще раз вдих. Видих через рот. І тепер робимо вдих, затримуємо вдихання, вдих. Тримаємо 4, 3, 2, 1 і видихаємо. Дуже добре. Попийте води, і ми все ж таки з вами лягаємо на підлогу. Ну як лягаємо? Сідаємо. Поза називається поза Z. Це коли одна нога зігнута перед собою, а інша нога зігнута назад. Знаю, асоціації не дуже, але так є. Ви спираєтесь на опорну руку обережно. Якщо вам вже категорично незручно, ви цього не робите. Якщо можете, ви сидите і в такому положенні піднімаєте ногу, яка позаду. Видих і вдих. Видих і вдих. 6. Не спішимо. 5. 4. Ще 3. 2. І останній раз. Дуже добре. Обережно ми перевертаємось, обережно на іншу ногу. Я до вас підвернусь ось так. Ось таким чином перевірили наші коліна, поставили в опору руку і пробуємо наверх видих і вдих. Не спішимо. Головний секрет – не спішимо і слухаємо своє тіло. Де щось не пускає, де щось незручно, перемотуйте або просто не робіть цю вправу, будь ласка. Ще 5 разів. 4, 3, 2. І останній раз.
Супер. Обережно перевертаємося. Ми з вами будемо випрямляти ноги перед собою. Ззаді руки поставте в опору, випряміть коліна і зараз будуть працювати стопи. Ми будемо згинати пальці і розгинати. Пальці, лише пальці. Видих, вдих. Видих, вдих. Сподіваюся, що вам видно добре. Дихаємо ще 6 разів. 5, 4, 3, 2. Ще раз. Тепер ми згинаємо пальці і як двірники на машині хитаємось вправо-вліво. Намагаємось тримати пальці зігнутими. 4, 3, 2. А тепер розслабте пальці, малюємо коло. Максимальна амплітуда. 6, 5, 4, 3, 2. І в іншу сторону. 5, 4, 3, 2. І ще раз. Тепер нам з вами треба лягти на бік, поставити руку під голову, розслабились. І ми будемо з вами піднімати тепер верхню ногу наверх. Видих, так само, як робили в позі Z, так і зараз наверх видих і назад вдих. 8, 7, 6. Дихаємо. Видих. Ще 4. Я знаю, це непросто. 3, 2. І останній раз. Добре. І нам треба обережно з вами поміняти сторону. М'яко, не спіша. Якщо треба відпочити, ви відпочиваєте. Прийняли положення, розслабились, подихали і продовжуємо іншою ногою. Я не роблю великі перерви, якщо вам потрібна буде пауза, ви знаєте мене, куди поставити на неї. Наверх видих, вниз вдих. 6, 5, 4, 3, 2.
І останній раз. Дуже добре. Ми обережно з вами сідаємо і перевертаємось в опору руки коліна. Всі знають вправу кішка. Це коли ми округляємося наверх і вниз, так, прогинаємось. Але ми зараз з вами будемо не на поперек робити акцент, що ми його прогинаємо, а грудним відділом витягуємось вперед. Це треба відчути. Ви округляєтесь носом вдих. І тепер видих. Не спішимо. Витягуємося, витягуємося, ніби як грудьми ось туди далеко-далеко. І знову вдих. Повільно, обережно. І видихаємо. Грудний відділ розтягуємо, лопатки туди-назад. Ще три рази вдих. Ще два. І останній раз вдих. І видих. Потягнулися. Дуже добре. Ми перевертаємось, сідаємо. Ноги перед собою в позу діамант. Це ось таким чином. Обійміть велике дерево. І тепер розкриваємось однією рукою в сторону. Обіймаємо дерево. І іншою рукою. І знову обіймаємо дерево. Видих і вдих. Видих, вдих. 6 разів. Руки не опускаємо. Ще 4. 3. 2. І останній раз. Опускаємо руки вниз, голову вниз, підборіддя до грудей. Так потримали. 4, 3, 2. Виростаємо наверх і нам треба встати. Все далі дуже просто. Одна нога стоїть, інша нога вперед на п'ятку, і ми обережно, скільки можемо, нахиляємось до ноги. Видих і вдих. Якщо дуже складно, ви можете притримуватись за стіну, за стілець. Стоїмо. Носок на себе. 4, 3, Два. Ще раз. І ми обережно поміняли ногу і продовжуємо. Видих. Коліна рівні. Так, нога обов'язково на п'ятці. Не тільки отак пальці підняли, а повністю ногу на п'ятку піднімаємо і дихаємо. 5, 4, 3, 2. Ще раз. А тепер ми поміняли ногу і цю в сторону поставили. І витягуємось в сторону. От тягнемось туди, щоб дістати до носка, але насправді ми витягуємо бік. 5. Дихаємо обов'язково. 4, 3, 2. Ще разок. Нам лишилось поміняти ногу і тягнутися до цієї. Видих. Ой, як добре, так? 6, 5, 4, 3, 2. І останній раз. Добре, остання вправа, ноги на ширині плечей. Ми будемо отак повертатися і цю ногу, та що ззаді, піднімати на носок. Видих, розслабте руки, розслабте верх, просто розслабтесь і отак трошки покружіться. Ще три рази. Два. Останній. Супер. Ви велика молодець, і я сподіваюся, що отримую фідбек про ваше самопочуття після тренування. А якщо вам треба ще інші вправи, дайте мені знати.